Основна мета мого візиту була координація наших сил і засобів для тих громадян України, які весь цей час перебували на деокупованих територіях. Надання їм елементарних послуг, елементарних умов життя. Вже досить тривалий час відсутнє світло, відсутнє тепло, відсутні будь-які умови для життя. Тому найперше це забезпечення гуманітарними грузами, і тут можливість логістики, доїзду їх. Це буде забезпечувати військова адміністрація спільно з національною поліцією. Друге, це, звичайно, повернення правоохоронної системи і забезпечення цих сіл і міст, які будуть або є вже деокуповані. Чітко визначили ми з органами національної поліції підрозділи, які мають одразу після деокупації зайти і забезпечити правопорядок на цих підрозділи ДСНС, які мають забезпечити розмінування. Це умова номер один для того, щоб повернулося життя в ці населені пункти, для того, щоб можна було готуватися до осінньо-зимового періоду. Фактично, побувавши в цих містах, я побачив, що жодної підготовки окупаційною владою до зимового періоду не велося. Люди, звичайно, цим дуже стурбовані. І тому тут всі зусилля будуть спрямовані, щоб вирішити це надзавдання, тому що до початку періоду опалювання залишається дуже мало часу. Тому зараз об'єднується і уряд, і місцева влада, військова адміністрація. Будуть призначені, очевидно, в деокупованих територіях окремі керівники військових адміністрацій. Первинно будуть розміновуватись дороги, доступи до об'єктів інфраструктури, відновлення електрики, відновлення теплопостачання, школи, тому що ми розуміємо, що все одно з часом ці об'єкти будуть в першу чергу потрібні, і саме щодо них буде вестись розмінування найбільше.